Привіт, народ. Зараз ми займемося такою от штукенцією. Мені мій шеф сказав, для початку, каже, почисть пилку. Тоді, каже, будеш мені щось робити. То зараз ми її збадяжимо. Так, то моя така красунька, так. Е, штиль двісті п'ятдесят. Зараз покажу вам, тако похвалюся. Тут того покажу. Опа. Бачите, хто, хто тямить, пойме, що то. Номер з одинички, то, то оригінальний німець. Поршнева оригінал. Ну, коротше, оригінальна пилка. Е, блін, працює на ура просто. Я навіть не знаю, якого року та пилка, чесно. Єдине, що я в ній робив, то був замінив свічку, почистив карбюратора. Шина теж рідна, оригінальна. Е, замінив оцю зірку, так? Тут вже стояла, ну я то не знаю, в принципі, стояла теж оригінал штілівська, тільки з змінним вінцем на сім зубів. Е, мені щось, ну не знаю, я так почитав, коротше, і вирішив поставити оригінальну, купив теж штілівську, тільки на шість зубів. Трошки обороти впали від того, але зато е, крутний момент піднявся, потужність піднялася. А ріже, чесно, як різала, так і ріже. Я її різниці щось не відчув. Оце в мене був такий прикол з цепом. Ага, це старий. Купив новесенького цепа, так? триста рублів за нього віддав. І сталася така фігня. Боже, навіть тачки дров не нарізав. Ну і, коротше, взявся тут робити дещо. І обрізав таку лату, так, що на крокві під бляху. І взявся різнути доску, а там шуруп. І прямо всі зубчики, ну, за один раз, затупив і все. Йолки-палки, який я був лихий, так класно різав цеп. Ну, але то таке, я його віддав товаришу, він мені його погострив. Тут, бачите, яка крута натяжка. Отак от. Бокова. Ну, я так поняв, що на цій моделі то є стандартна комплектація. Не так, як на сто вісімдесятому ж там можна докупити або в новіших моделях. Тут то є по стандарту. Збоку натягувати дуже-дуже зручно. Так от взяв собі, надягнув шину.
Опа. Все, це, бачите, не натягнутий, я його отако от беру, опа, і він натягнувся. Сильно його не треба натягувати тут. Так, ще продуємо фільтра. Так, по фільтру я тут такий тюнінг зробив. Е, я як взяв її, зняв фільтра, там, ну, пилюка була, так? Я поняв, що воно тут забиває по тій щілинці, десь протягує пилюку все одно.
От, то я
Взяв, зняв його, обезжирив. На фільтрові там такий вугол, знаєте, намазав герметиком. Воно застигло, засох той герметик, і тоді я з ним захлопнув. І плотненько стало просто капітально. Ну, фільтр той класний, не пропускає він ніде. Ну, коротше, ну, це така вона е, остання модель із ряду домашніх, так, але потужність, ну, там, скажімо, багато в кого з хлопців є сто вісімдесяті штілі, ну, він навіть близько не рівняється до, до цього. Все-таки там е, півтора кіловата, тут два і три кіловата. Бачите собі, легенько знімається, класно. Доступ до свічки, до карбюратора, до всього вручну. От два і три кіловата. Таки, таки він не зря. Отак от. Ну, він, я ж кажу, оригінал, все тут. Пропочки, оті, воно ви бачите самі. Коротше, а зараз подивимося, що ми будемо робити ним. Десь тут є мій начальник. Мій шеф. Шеф, що будемо робити? Хто дивиться мультики? Так, отака во в мого шефа є лавочка, тато недавно зробив. Така малесенька, спеціально для неї. То зараз, доцю, доцю, що, нехай тато ще тобі такого столика зробить, так? До тої лавочки. І будеш собі сидіти за тою лавочкою і дивитися мультики. Бдзіка то мультики називаються. То, коротше, ідемо і будемо дивитися, і будемо робити. Тако, значить, робимо зараз. Зараз заведемо, нехай вона прогріється трошки, так? Так, раз взяло.
У мене є така колодка е, кленова, так? Дивіться, на ньому листки попроростали. Я таких дві привіз на лавки, і то з одної випиляв, зробив дитині оту лавочку, так? От ще така вона залишилась товщиною, то зараз неї в, ну, вдогонку туди зробимо і столичка. Зараз так пилкою покажу, як я розпускаю те діло. Люблю це робити, взагалі подобається різати пилкою. Отак воно виглядає. Потім собі стругну його. І все, зараз розпущу ще, щоб таку гарненьку дощечку зробити і ніжки. І там, оскільки доска з одної сторони була дуже вітряком, треба її трошки підрівняти, бо вона така, знаєте, напівсира, то погано стругається фуганком. А тут сантиметр. Ми її отако.
Так, і зараз за допомогою такої фрези фігурної розробимо гарненький такий цей. Тут захід, так. Так, прийшов шеф контролювати. Доню, йди но, перевіряй, чи тато гарно робить. Іди. Ану, йди но, подивися но. Добре того тато робить чи ні? Ану, провіряй но. Провіряй, чи тато гарно робить. Чи ти прийшла на гойдалочку? А, вона на пилку. Їй, її цікавить пилка. Пилкою тато різав, так? Різав пилкою? Тато зараз тобі... Да, зараз тато столика тобі доробить. І тому ми зробили вже таке на пісочок. І гойдалку поставили, а мамі зробили воза. Бачите, то, той, що я красив там після ремонту компресора. Отак. Ну, я не столяр, але скажу також, що обробляти мокре дерево, то ще та задача, воно не піддається нормально ні, ні шліфовці, ні фрезеровці, але нам ж головне, ми ж робимо не для клієнта за гроші. Ми робимо чисто для свого задоволення. Зараз тако трошки її ще тернемо наждачкою, щоб що не позаганяти. А пройде час, за літо воно висохне, тоді поверху я його перестругаю гарненько і покрию лаком, та й буде супер. А зараз тако зачищаємо просто. Та й все. І кришка буде готова.
Так, дуже класно виходить. Я думав, чим обдирати алмазною такою чашкою з дуже крупним зубом. Я її брав для бетону. То що, скажімо, з, ну, придати форму таку гладку, зразу пелюстковим кругом не вийде, бо він дуже забивається. Це, ну, трошки дороговато буде, багато кругів піде. А обдерти отако от, придати форму, тоді загладити пелюстковим, супер, дивіться. Так, засалився, просто об кусок бетона його і все. Він собі типа підзаточився, вигріб оту гадость, що підпалилася, і все, і далі пішов. Головне, чим крупніший, тим краще. Так, достругав я отих лапок, таких ножок. У нас вже сідає сонце, там геть он в мене захід, там з тої сторони видно. І треба ще доробити оту роботу, позвати шефа малого, хай провірить, прийме отой заказ.
Іди, доцю. Іди, принцеска, заходь. Заходь. Заходь, сідай за столик. Батько, іди, во, давай тато тебе проведе. Проведе. Заходь і сідай. Заходь собі тако. Тако собі заходь і сідай. Отак. Диви, столик буде для тебе спеціально. Бач? Все. На. Спеціально для тебе такий столик. І ти собі зможеш на ньому що схочеш робити. Доцю, доцю, тобі подобається такий столик? Подобається, так? Так. <laughs> От і все. Все, зробили отакого столика дитинці. Столик, щоб їй було добренько гратися. Вона деньом, коли буде сонечко, буде собі гратися. Так?
Випила все. Все випила.
Мама, ну вона ще мусить попити.
Там вже немає нічого.
Дуже стат, дуже добре з татової кружки пити.
Один лимон. Зараз прилипне на лиці.
Саме, саме, саме смачне. Гамкай лимона. Гам.
Вийняти тобі його, да? Будеш їсти? Давай.
Гам.
Я. Кусай.
Хто пузьо облив?
Кусай. Кусь, кусь, кусь роби.
Куськай. Кусь. Гам.
Ням-ням.
Ням-ням.
Давай, мама дасть.
А за... А тепер вже і в неї своє є місце собі, де можна гарненько і погамати, і розлити на себе. Все, доцю, роби всім папа, дядям і тьотям, хто дивився. Роби папа.
Папа.
Папа, кажи, папа, заходьте до нас ще. Кажи, папа.
Папа.
<laughs> Отаке то, отака робота. Так що покиньте все і зробіть своїм малятам те, що їм подобається, те, що їм буде приносити радість. Все, всім удачі, бувайте!